З першого грудня оформити субсидії чи пільги можна буде в будь-якому населеному пункті України, незалежно від місця проживання. За тим же принципом, як зараз оформлюються пенсії. Саме тому послугу з призначення, нарахування та виплати субсидій та пільг відтепер надаватиме пенсійний фонд, який працює за екстериторіальним принципом, на відміну від органів соцзахисту, які обслуговують виключно мешканців певного населеного пункту чи регіону.
Органи соцзахисту населення працювали б- більше прикріплені до якоїсь території, тобто на громадян, які проживали на цій території. Ці дані безпосередньо вона не могла в іншій області, наприклад, з Ріпок звернутися там у, другій, у другому районі отримати, тому що безпосередньо вони прикріплялись. Зараз в умовах воєнного стану, в залежності, е, це рішення прийнято було за того, що е, в залежності е, від умов, щоб кожна людина могла скористуватися пільгою та субсидією, не втрачати її право. Тому що навіть і збір даних, коли він буде в одному місці, то незалежно окупована територія, не окупована, громадянин має право на цю пільгу чи субсидію, і він нею може скористуватись.
На початку цього опалювального сезону в жовтні оформленням субсидій займалися ще органи соцзахисту, а вже виплачувалися нарахування за жовтень через пенсійний фонд. Допомогу можна буде отримувати як на банківську картку, так і на поштове відділення. Кошти розноситимуть, як і раніше, листоноші.
Так, Головним управлінням Пенсійного фонду України в Чернігівській області виплату субсидій в жовтні місяці було здійснено п'ятдесяти тисячам домогосподарств. З них двадцять дев'ять і дві тисячі отримали таку допомогу від держави через почтове відділення. Решта двадцять і вісім десятих тисяч домогосподарств отримали безпосередньо через банківські установи. Також проведено виплату пільг, двадцять шість і шість тисяч осіб неї отримало, три і шість тисяч осіб отримало у нас через почтове відділення, решта двадцять три тисячі отримали через банківські установи.
Також передбачається, що після того, як до пенсійного фонду остаточно перейдуть функції з призначення допомоги, у споживачів буде можливість подавати документи дистанційно в електронному вигляді безпосередньо на сайті служби. Поки що папери і справи всіх, хто отримував субсидію, автоматично передані до структури фонду. Переоформлення повинні будуть проходити тільки ті, у кого змінилися якісь умови, пов'язані із наданням субсидій, або ті, хто оформлюватиме її вперше. Подати документи можна в таких структурах.
Зараз на даний момент можна подати заяву та декларацію на призначення субсидій через громади, центри надання соціальних послуг, органи соціального захисту населення. Заяву декларацію можна надіслати листом або скористатися додатком «Дія».
В пенсійному фонді запевняють, що додаткове навантаження на їхню службу не буде створювати проблем для отримувачів допомоги. Для цього планують створити підрозділи із нарахування пільг та субсидій. Збільшиться і кількість працівників. Бо, за даними на листопад, в області майже двісті вісімдесят вісім тисяч отримувачів пенсії, також дев'ятнадцять тисяч військових пенсіонерів, а додалися ще й отримувачі субсидії. З початком опалювального періоду цього року їх кількість в Чернігівській області збільшилася більш ніж на сорок одну тисячу. І в листопаді це може бути близько ста тисяч домогосподарств.